Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Ось така груша в яку ціну буде? По 45, а ось ця?
70, 60,
По 70, а ось така? 60, а ще більша?
75,
По 75. А ось така?
40 гривень,
По 40. Персик?
70,
По 70. І ще розкажіть нам трохи про яблучка. Ось таке 30, 27, 30, по 25, а ось таке 20.
30, 27, 30, 25 і таке 20.
Це відразу на початку 12-го навісу, 90 місце. І також є номер телефону продавця в мене в телеграм-каналі. А в яку ціну такий виноград?
85 і 90.
85, а ось такий 95. А слива в яку ціну буде? Слива в яку ціну?
Слива 25.
35? 25. А персик?
75.
Ось такий 75, а ось такий 120. Так, а ось такий 75.
75 так.
А ось ті маленькі нектаринки по 65, а маленькі по 40.
65.
Це є ми в рядах, де продають фрукти. Яку ціну будуть такі яблучка? По 40 гривень. А ось такі 40 і 35.
40, 35.
В яку ціну таке яблуко?
Таке 20.
30. А ось таке по 20.
Таке 20.
По чому груша? По 40.
21.
В яку ціну така груша?
60.
По 60. А слива в яку ціну буде?
Добре холодно.
В яку ціну?
Ви би по чому хотіли?
Я би хотіла по гривні.
Я хочу по два.
Ну, по 2 гривні, так? В яку ціну вона?
Але кожен. 25.
По 25 гривень. Ось така. А персики?
65.
65. І ось такі 80. Це перед 12 навісом. Добрий день. В яку ціну такий виноград? По 75. Цей також? Також 75. Ще скажіть нектарини. По чому? По 50 гривень? По 50 і то, і то? По 50 і такий, і інжирний. Це є 97 місце перед 12 навісом. В яку ціну такий виноград буде? По 80. Є ось такий виноград по 60 на гурт, по 70 на гурт. Це все гуртові ціни. 80. І ось такий кишмиш по 75. Ось така кадрянка по 60 гривень. Є ось такий рожевий по 60 гривень і по 75 гривень. І ось така молдова на гурт по 60. В яку ціну така слива? По 30. Лохина сьогодні по чому? По 200? По 200 гривень. В яку ціну лохина? По 190 на гурт. В яку ціну такий виноград? По 30?
В яку ціну кавун?
15 гривень.
По 15 на гурт. А на роздріб?
Розмір 15, так 13.
13. 13 на гурт, 15 на роздріб. Диня ось така по 70 гривень. В яку ціну кавун буде?
Розрив
Роздріб.
15.
По 15, так?